Давай прямо тут будемо, ну, починати запис.
Окей, давай. Три, два.
Почекай, почекай, мишка, тупа мишка, е. Все, все, все нормально, все нормально.
Я це не виріжу, ти все знаєш. Ми повісились. Ми повісились, да? Ні? Де ми? Тут якийсь чел на дверці висить.
По мені там стрілять. А, ти, походу, в іншому вертольоті.
А.
Ой-ой, стоп, стоп, в мене щось просів тільки що ФПС, я вернувся назад.
Ой. Ой, чел впав. Ой.
Так, що, ми падаємо, рак, рак.
Воно з таким звуком впало на нього. Я знаю цього. А! Він мене по руці вдарив. Мене мужик вдарив по руці ногою.
Ти застряг в дереві. Ти застряг в дереві?
Пістолет. Він мене вдарив пістолетом. По лицю. Де я? Що, хто, де я?
Я бачу,
Іван Чай. О, кролик! Я буду тебе бить камушком. <laughs> Він здох. Келвін. А, це, коротше, походу, буде той чел, якому ми будемо показувати в блокнотику записи, і він буде нам приносити те, що треба. Де Фікісер? Мені треба його знайти. Ну для початку я пролутаюсь. Це важливіше. О, палка! Я буду з камнем в руках. Ай. О! Що? А. Що це таке?
тут такий Артем, біжи.
То? Ти про кого?
<laughs> Я про тебе. З рюкзаками, прикинь. На череп, коротше.
Почекай, як міняти? Ти дебіл?
Ти мене був зарубив тоді.
Іди за мною.
А можна його зарізати?
Якщо ти його заріжеш, у нас не буде помощника.
Добре, я його заріжу. Можна йому ногу відрубати? Артем на голову ріхнувся і тепер б'є мене.
У, мужчина!
Коротше.
Так він і так буде за нами ходити. Пішли. Бітбоксер. Нам треба дойти кудись, але я не впевнений, що тут треба робити. А, що?
О, диви, я можу взяти череп і... А що то камінь?
А, це камінь.
А на камінь, на камінь, коротше.
Нащо мені камінь? У мене і так куча камней. О, палка!
Всім пофіг.
Нам дуже, кстати.
<laughs> Я тебе палками б'ю.
А я тебе ножом б'ю.
А, води, все нормально.
А, на Д? В смысле Д? А Д яка?
Ну ми... Ти що, дебіл, ди англійське. Алло.
На П.
Так я не розумію.
Ну, на G, на англійську G.
О, я розламав свою... Я свою палку розламав.
Молодець. Іди.
Боже, в мене сенса бешена просто.
Так бо ми зменши її, все, він іде.
Я не знайшов, де це.
В смысле, ти не знайшов вкладки управління?
В управлінні в мене там нема сенси.
В смысле, там мишка по вісі X і вісі Y. Я поки буду тебе ножом різати.
Окей, класно, дякую тобі за це.
<laughs> Та ладно, я нічого не роблю.
Артем. О, <laughs> Я ти камнем фіганув.
Ти розумієш, що ще один удар?
На.
І я здохну. Ти теж.
І тепер я здох.
Давай добити дерево просто. А, і ми друг друга б'ємо.
Ти що, та коротше якесь говно.
О, олень! Олень! Так, я нічого не розумію. Но гра виглядає прикольно. Но з ножиком буде побезпечніше. О! Я не хочу в неї заходити, но. А, вот воно що. Гніда сидить. Так, дайте мені малесенький камушек, я хочу кинути в його павутину камушком. А, Данік, зайди в цю павутину. Я хочу перевірити, що буде. Я в неї камні кидаю. Нічого. А підпригни, коли йдеш. А, лол.
І я.
Цьому пауку посрать.
Якому полку?
Ну вот, бач, паук сидить.
Ні.
В смысле, не. Вот паук.
Нема.
В смысле, нема, во, він сидить вот тут, вот прям вот тут вот.
Ти на записі потім подивишся, у мене нічого нема. Нема ніякого паука.
Ай.
О, що? Ти мене вдарив, дякую.
Я камінь кинув, я хотів цього чела кинути камінь, вот так вот.
Як поміняти зброю?
В смысле, я що знаю?
Ну, а в мене нема.
В нас тільки один ножик є. А як ти руки, кстати, звільнив?
Не знаю, я просто підібрав палку, і коли її зламав, то в мене пусто все було.
А, стоп, рюкзак. У нас є рюкзак. А, ти дебіл? Заряд С4? У мене є GPS-трекер, в мене є путеводитель і в мене є топор. Тобі норм?
Угу.
У нас рожева точка на карті. Ота, що прямо.
Так, ну.
Нам треба до неї, напевно.
А в мене декілька ж рожевих точок.
Ну так, да-да-да, все правильно, їх декілька, але йдемо до цієї, то що прямо. Давай спригнемо в Хочеш туди пригнути?
Окей, все понятно. Ага, так краще обійдемо.
Ну слухай, обходити тут далеко. А.
Лох.
Я хочу обрубати цей мостик.
То ти ото крутишся, негр. Ти нігро.
Тут можна спуститись, напевно, тут безпечно.
Повсрать вообще.
Да. Странно, да, как будто бы для мене зі скали спригнути було безпечно, а отут вот так спригнути небезпечно. О, да, я нашел еду. Ой-ой-ой. А! О боже, єнот. А, ще один єнот. А від озера річка. Ага. Да я поняв, як ти обходиш такі препятствия.
От воно десь прям вот тут. Вот воно тут. А, о!
О, точка, на. О, машин. Ах ти тварь.
Почекай, ти можеш сісти?
Блін, я. Ти дебіл, ти мене переїхав. <laughs> По рулям.
Почекай, ти можеш сісти? Та ти даун! О боже. Як злізти з цієї машини?
Ну, що?
Як злізти з машини?
Та може є зажми.
Я зажимаю, воно не злазить.
О, до мене сів мій браток.
Почекай, а, на П. Во, все.
Все, давай, сюди сідаю я. Сюди сідаю я. Все. Чому ця тварь мені не дає сісти?
Ти можеш. О, ти сів, все.
О, все, ура.
Вот та то, що справа, как будто бы.
А що за оранжеве? О, ну ти вообще водитель.
Не, стоп, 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 стоп. Бачиш там вот то, що там по діагоналі Не, знаєш, по лісу рулити дуже прикольно.
Ну ти вообще. <laughs>
Будемо їхати по стежкам. Вона дріфтує. Виключи мікрофон знов. Вона реально дріфтує. Стоп, ми тут не переїдемо на ній. Пробуємо переїхати?
Давай, давай по рулям. Поїхали.
Окей, проїхали.
О, да.
І ми приїхали до них в лагерь. Бачиш, аборігени ходять?
Ну.
Абсолютно посрать, ми просто їдемо далі. Тому що вони.
Це хто стояв там?
Местний абориген. Ми їдемо через оцю воду, тому що інакших варіантів вижити в нас нема.
О.
Я застряг. Це що це було? Опа. Машинка встала.
Все, коротше, ти не вмієш рулити, поняв?
Ні, стоп, почекай, куди я сів? Ну ладно, їдь як хочеш. Просто ти розумієш, що ситуація тут. <gasps> Її можна взяти? А, я її можу підштовхнути. Данік, аборігени йдуть до нас.
Ага, а як сісти? Вона не сідає.
Абсолютно. Все, побігли, просто побігли звідси. Ти не розумієш? Вони йдуть до нас. Ти їх бачиш, да? Вони пливуть вже.
Я все ж таки в тачку Та-та-та-та-та. Блін, а як вилізти? Я не вилазу.
О! Я зібрав тему якусь. Якісь ящики. О, грибочки!
О, то
Мухомор, схаваємо?
можна халабуду розкласти. Можна, походу, халабуду скласти, все прикольно.
Пішли перше до точки сходимо, а тоді халабуду будемо розкладати і спати. Ти ж, надіюсь, подивився той відос, який я скидував?
Не до кінця, але що? Там просто Marmok грає.
Ну, той. Ну, да-да-да, але ні-ні, я про те, що. Ну, той там, де він грав в мультиплеєрі.
Ні.
О! Олень! О, тут можна поспати, Данік. Ой, а тут хтось вже лежав до нас. Опа.
То я розклав.
Наша? Чел, тут дві палатки, в яких можна поспати.
Що це таке? Що він заорав?
Ти бачив, хто там був?
Ти чув, як хтось за... Ти чув, як він заорав?
Дивись, хто біжить там, біжить там. Вон, диви, біжить.
Так це наш чел!
Біжить. Ні, во!
О!
Ти
Побігли за ним! О!
Почекай, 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 я вип'ю баночку.
А, ой, мені теж треба водички попити. Щас, так.
Я батончик.
Вони в цій стороні. Вот там вони бігають. Во він!
Алло, ти мене чуєш?
Алло, баран, куди ти пішов?
За мною зараз біжить толпа тих, яких
Так не толпа, а один.
А ти тут? Вони всі повтікали.
Пішли розвалимо їх лагерь.
У мене мало хп.
Куда ти встала? О, мене вбили!
Мене
Підніми мене. А, в нас. А наші рюкзаки вони біжать за тобою.
Мене знову <laughs> мене вбили.
Мене, ага. Вони з одного удару вбивають, алло, це не чесно. Ублюдки.
Де наш помощник?
Я не впевнений, чи він ще живий.
Ну його зарубали.
Щось нічого немає.
Можеш поділитись? Можеш поділитись чимось?
А як я їх викинути можу? Я випив його тільки що. О боже. А, ні, там жирніч все одно йде. Він.
Я йому показав іти за нами.
Да, добивай його, я нашого відрегеню. Ти що?
Як?
Я хочу йому.
Ти дебіл?
Чому тут такі кончені хітбокси? Алло, дева, ти де щас? Ти знов в їхньому лагері? Судя по карті, да. Палка і тканина получиться. О, огонь, огонь, зажигалка. Звідки ми візьмемо зажигалку? Ладно, окей, я нажму на Д. Це шокер?
Нормально, що я з'їдаю одну чорницю, а пропадає 10.
О, вона падає на тебе! Як ти це зробив? О, муділа на дереві! Тут будуть приходити ці чмошники. Я просто дерево викинув, воно тобі в голову прилетіло. О! Гніда! О, я йому руку відрубав. А ти йому що відрубав? А, ногу. <laughs> Я йому голову відрубав. Сира голова.
Ми типу маємо зробити якийсь шалаш за сьогодні.
Наш ти його б'єш? Наш. А, <laughs> я знаю це місце. Я знаю. О, я знаю конкретно це місце, конкретно от з. Ну, чисто з одного відео. Ми тут будемо жити.
Я ти по ногах бити буду.
Я хіба що може ще тут поставлю? Отак от, щоб була у нас палаточка така чітка.
Угу.
Ми в неї можемо залізти. Я не можу в неї залізти. О, ні, це знов їх лагерь. Я саме велике взяв чомусь.
А я саме середнє.
А, я умом його долблю.
Ого, мене зразу два дерева чомусь зламали.
Я моментально зламав його. О, верніше, дуже. Мене аж підлагало, коли я його зламав. А, нам треба великі бревна, нам треба именно великі бревна, вот такі вот, які ти тільки що розробив. Кстати, можливо, я це відео буду монтувати в новій програмі для монтажа.
Угу, пасхалка буде відео.
Да.
Подивись, скільки в нас вже дерева.
Ти дебіл.
То не я! На тебе напали!
Конечно.
На тебе напали!
Так відроди. І ми в їх лагері, ну конечно, да. І вот наш рюкзак. Це наш, напевно.
Це наш.
На, дявка, на, дявка, на, дявка, на, дявка, на. Все, я її зарубав. Низький уровень здоров'я. Наскільки я поняв, тебе вбили і ти заспавнився в їх лагері.
Я впав і здох.
Так, алло. Чо ти АФК? Мені не подобається, що ти АФК. Ти тупорилий? Боже, ну пішли. Все.
Мені треба похавати щось чи.
А, боже, даун, він в мене кинув бревна. А, тихо, брат дегенерат. Опасний. Придурок. Цей дебіл, він кидає бревна і ними попадає в себе.
Може його зарубати.
Ой, я в себе попав?
Що тут? Дивися, бачиш, там в морі є якісь.
Я давно це побачив, да, але ми туди поплаваємо потім, коли достроїмо базу.
Окей.
Так, дивись, тепер, по ідеї, нам треба взяти.
Я побіг, щоб взяти більше тих.
Окей. Кому я це сказав? Чтобы убрать фрагмент размещенный. А, понятно. Ей. Так, нам треба бревна вот так от поставити, а в них.
Поможи мені тут багато, то і. Ну, залишилось багато бревен.
Що з ними? Що це таке? Що з цим вообще зробити? Це платформа на дереві. Так, почекай, що з цією платформою? Тут треба одне таке велике цільне, розрублене. І друге треба таке. Вони йдуть сюди. Лох. Іди сюди.
А, я понял, що зараз.
А! Рубають! Нашого чела зарубали.
Ой, ні,
Він знов здох, да?
Артем, возроди, возроди, Артем. Артем, возроди.
Ні.
О, бо я вже не хотів нажимати ту кнопку.
На таймлапсі або просто на склейці побачите, що оце от було і чим воно стало.
Нам не хватає, я піду нарублю.
Да я. О, прийшла! Чувирла. Данік, іди сюди! Тут девка! З трьома ногами. В неї три ноги. А їм. Данік, ми її зараз це зробили. Її тільки що можна було підняти, це, походу, мирний. Гра, в принципі, прикольна. Чимось похожа на Майнкрафт. Ну, як чимось. Тим, що тут треба хату построїти. Данік, іди в нашу будку, поспим. Я рискну і сплаваю туди. А щось прям дуже різко потемніло. Прям дуже-дуже. Ой, нет. Я надіюсь, тут нема акул. Ти там пливеш, да? Молодець, тут такі странні звуки.
Що?
В тебе є щось попити?
Ні, нема.
Я щас здохну, получається.
Ну, нічого страшного, відродишся.
Ага. Що? Я говорив про акулу! Я надіюсь, тут нема акул. Нарешті я не буду жажда утолиться. Нарешті я можу попити. Ура. Данік, я хлопнув чайку. Де наша хата? Мітла з Hogwarts Legacy? Вот так от. Останній штрих. Ні, це не останній. Ну ладно. У мене є їда. Денис, кстати, таки не зайшов.
Та бо він тварина. Давай я тобі вже завтра скину, та бо я вже так.
Да. Окей.
Окей. Окей, давай, удачі. Добре.
Давай. Давай, бебе. Як там дальше? А, пити я то дальше хочу. Я ж зараз здохну. Привіт! Знову. Як вам відео по лісу? Бо мені гра зайшла. І завтра ми будемо записувати продовження. Ну, але вже без Даніка, тому що він поїхав в гори. Ну добре, побачимось з вами в п'ятницю. А я пішов робити прев'ю. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк, якщо ви вже додивились до кінця, бо я знаю, що багато хто не додивляється до кінця. Ну добре, всім па-па.